Вітаю виноградівських телеглядачів. Ефір наш продовжується і прямо зараз виходить програма «Трибуна депутата». Гість програми Володимир Дубляк. Депутатом районної ради його обрано по мажоритарній системі, тож він позафракційний, і вітаємо його у нашій студії. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, це ваша перша каденція?
Так, це моя перша каденція.
Чому ви вирішили стати депутатом районної ради? Що вас ну, підштовхнуло на це?
Ну, так як я живу і мешкаю в селі Буковому, вважаю, що реально допомогти своїм односельчанам зможу тільки, як я буду перебуваючи в органах влади. Тому що є багато питань, яких е, ріша, рішається в селі, не, може, не можна рішити, допустимо, а перебуваючи, я буду більше свідомий і насичений програму, ну, програму, яку я, допустимо, буду знати.
Угу. От коли відбувалися вибори, от кожен депутат, коли балотувався, він мав якусь власну програму і давав обіцянки. Які обіцянки ви давали своїм виборцям?
Ну, так як це були мої перві, перві шаги у політику, я зробив був невелику програму. То була коротка програма на, на п'ятьох, як це, на п'ятьох,
В п'ятьох пунктах?
п'ятьох пунктах, із якими я йшов, і я їх придержався і виконав їх.
Ви можете перерахувати ті пункти? Ви пам'ятаєте їх?
Так, то я був перший, то не навести благоустрій у кладовищі в селі Буковому. Друге питання – підсипати в'їзд у дорогу села Буково, то є вулиця Шевченка, Незалежності, вулиця Борканюка. Третє – заключити із договор по вивоз мусора із верхніх вулиць, які я вам зараз тільки що перерахував.
Угу.
І четверте питання – то зробити дорогу за власні кошти, які я людям задав.
Із цих пунктів, що ви перерахували, що вдалося вам реалізувати за цей такий досить короткий термін?
За рік ці всі пункти, які я обіцяв людям, я це все зробив. І зробив за власні кошти, тому що і не був, не був, не бувши депутатом, я е, все допомагаю людям, як до мене люди все обращаються з чим-то, допустим, я все стараюся їх допомогти.
І ви ні від кого допомоги не просили, так?
Ні, нікого допомоги не просив, тому що я раз людям пообіцяв, і, і мої виборці подали за мене голоса, як вони вважають, що я, допустим, то можу зробити. Естественно, я придержуюся того і буду се придержувати.
Угу. А ви пам'ятаєте, скільки голосів от ви набрали на виборах?
Е, так, у нас було шість опонентів.
Угу.
Е, було зареєстровано шістсот сімдесят три виборці, які до, із, із тих я набрав сто вісімдесят п'ять голосів, які проголосували за мене.
За вас. Зрозуміло. От дивіться, от вас обрано, як я наголошував, по мажоритарній системі, але кожен е, кандидат, який балотувався, ну, в депутати районної ради, він повинен був балотуватися від якоїсь політичної сили.
Так.
Від якої політичної сили ви йшли на вибори?
Я від політичної і комуністичної сили.
Від е, Комуністичної партії України.
Комуністичної партії України.
А чому саме цю от, політичну силу ви обрали для себе? Адже є багато таких українських патріотичних.
Ну, ну так, ну мені, я общаюся із старими, ну як, пенсіонерами, і я вирішив, що люди мені говорять, що я вас підтримаю, і я вирішив, що м, пройду.
Угу. Угу. Від цієї політичної сили.
Політичної партії, так.
А інші представники от інших політичних сил вам пропонували йти від їхньої?
Не було таких пропозицій.
Не поступало вам, так? От дивіться, майже всі представники, зараз я би хотів з вами поговорити трошки про роботу, коли відбувається сесія районної ради. От майже всі представники з партії регіонів, я е, хочу на цьому наголосити, вони знаходяться в опозиції до голови районної ради, особливо під час тих питань, які стосуються його діяльності, яку отримує він заробітну плату, е, на що витрачає гроші. От я би хотів почути вашу позицію, оскільки ви позафракційний. От якої ви думки про роботу голови районної ради? Ваша особиста думка.
Я так єдиний депутат Комуністичної партії завжди підтримую ті питання, які приносять користь тільки району.
Угу.
І е, рішення, які виносяться на сесії районної ради для розвитку району. А інші, допустимо, питання, які там вони рішають.
От, на вашу думку, вони свідомо саботують проти його роботи чи виконують о, якісь, ну, когось вказівки, ті депутати?
Ну, кожен робить свій висновок.
Угу.
Я вам відповів.
Зрозуміло. За вашу каденцію скільки запитів ви подавали на розгляд районної сесії і що були це запитання?
Поки в даний, в даний час я не подавав запити, тому що рішається все на, в селі Буковому, на сільській раді. Ми з головом стараємося все порішати, щоб воно, допустим, поки є така можливість, ми їх вирішаємо на місному рівні.
І от зараз я би хотів з вами трошки поговорити. От я знаю, що ви підприємець і приватною діяльністю ви займаєтеся вже досить давно, пробували себе у різних напрямках. На даний час, от чим ви зараз займаєтеся?
Я підприємцем знаходжуся з дві тисячі четвертого року. Надаю посередницькі послуги. У даний час у нас я займаюся переработкою мусора.
Угу.
Ну, яку ми, естественно, собираємо, вичищаємо з усього району, допустим, і потім відправляємо вже, як таке, определенні міста, де йде на поставщика.
От стосовно утилізації сміття. От не так давно ви і ваш компаньйон по бізнесу були майже на перших сторінках у газеті «Чорна гора», редактором якої є Володимир Мочаник. Це ви пам'ятаєте, ця стаття виходила у лютому, так, у лютому місяці. Так от, у цих статтях багато було, ну, писалося багато критики щодо вашої діяльності. Ви заключили договір з Ветавтомотивом і займаєтесь утилізацією відходів від цього заводу. Ви можете розповісти, чим конкретно ви там займаєтесь? Кажуть, що ви там щось спалюєте, і це загрожує екології нашому місту, і жителі Виноградова можуть отруїтися цим повітрям забрудненим.
Так, я на, так, я на ваше запитання зараз дам відповідь. Так, недавно у нас був у гостях Володимир Мочарник, якого, дійсно, ми не готувалися нічого. Він був у нас в гостях, ми його запустили, показали йому, що чим то не. Він пофотографував і сказав, що да, дійсно, йому розписали, що воно не так і виглядить. Дійсно, у нас є договір заключений з Ветавтомотивом на рік, яким ми працюємо вже півроку, то не. То сир'йо, яке ми від них забираємо, воно не є, не загрожує навколишньому середовищу.
Середовище.
Ми його сортуємо, тому що ми його забираємо гамузом, ми його сортуємо, допустим, по є біле і чорне там, і вже, естественно, відправляємо вже на поставщика, як торсир'йо. Торсир'йо, яке вже воно йде обратно на, на вторичну обробку. Друге питання, яке там остається вже, допустим, як вже відходи, які не йдуть нікуди, ми його просто пресуємо і вже йде як альтернативне топливо, теж для свого поставщика.
От ви кажете, що ви нічого не спалюєте, а займаєтеся тільки утилізацією, тоді ж поясніть, звідки йшов дим.
Дивіться, наша фірма знаходиться за переїздом, де раніше був колхоз восьмого березня, там, де ми зараз здійснюємо підприємську діяльність. До е, нашої фірми є кладбище, міське кладбище. От, е, були морози. Почему, допустим, Мочарник, Володимир Мочарник то не завітав до нас у гості? Із-за іменно за дима. Були морози двадцять градусів, двадцять п'ять градусів були морози. Люди, які е, коплять могилу, естественно, прокопати ґрунт невозможно, тому що він є замерзлим.
І вони, допустим, щоб їм було легше облегшити труд, вони ж палили скати. От я, е, тому що неоднократно до нас приходять органи і, і провіряють, що від вас іде дим. От я сфотографував, є фотографії, пожалуйста, подивіться до них. На фотографіях чітко видно, звідки йде дим, який дим.
Угу.
І от тут є вам уся і наявність. От є одна фотографія, друга фотографія, от там, там на, на, на ній все видно, чітко видно. От є третя фотографія. А тут є е, поблизості наша фірма за переїздом, яку видно, що, допустим, пресується, робиться і відправляється як вторсырьё. От там є і пет-бутилка, тому що ми забираємо, ще, допустим, приймаємо від населення, то є пластик, пленку, бумагу, стекло. Естественно, вже відправляємо на відправителя.
У вас є на це всі дозвільні документи від, від відповідних служб, від тієї ж екології?
Так, у нас, я є представником тут на Закарпаття, тому що фірма знаходиться в Черкасах, є непосередньо всі дозвільні документи і правоохоронні органи, які до нас неодно, неоднократно приходять на фірму, тому що, допустим, йдуть перевірки, ми ж повинні відчитуватися.
Угу.
Вони приходили і не було виявлено ні, ні, ні жодних порушень.
Ніяких порушень.
Був депутатський запит, теж було багато, то не було представників з, з кожної, з кожної, тож всі приходили, допустим, там було їх десь чоловік десь десять, то не, і всі з кож, з кожного то не.
Так. Угу.
Ні, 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 ні одних нарушень. Не знаю, що люди говорять, я просто говорю, що, допустим, то, що ми робимо, то не, нам ще наоборот, я знаю, що з району вичищаємо, тому що крім ветавтомотива, ми ще забираємо пет-бутилку, пленку, бумагу, естественно, стекло і відправляємо все, допустим, на заводи, якими у нас є заключені договори.
На вашу думку, кому це вигідно от писати було на вас такі скарги?
Так як ви думаєте, людина, яка, допустим, нічого не, нічого не робить, допустим, за неї можуть говорити. А як починає щось людина робити, починає щось добре робити, то, не, естественно, їй треба що грязю обливати.
Ну і останнє буде в мене до вас таке запитання. От депутатство, от що воно вам дало?
Для мене особисто, я не бачу, я для себе особисто нічого. Ну, а так як для своїх односельчан і люди, які обращаються до мене за допомогою, я стараюся їх виконувати і буду виконувати, тому що раз я на себе взяв оцей груз, я його должен тягнути.
Добро, пане Володимире, я дуже гарно вам дякую за те, що ви погодилися прийти до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це була програма «Трибуна депутата», гість програми Володимир Дубляк. До побачення, до зустрічі в ефірі.
До побачення. До побачення.